Сьогодні 1 травня, 4 місяці. Військові хочуть результату. Якби військові так воювали, як дехто тисне кнопки або ставить резолюції, то я вам хочу сказати, я не знаю, між ким би ви цей бюджет тут сьогодні розподіляли. Говорити сьогодні, ну, ми тут досить довго говорили з вами. Там січень, лютий, березень, ви розумієте, нічого ж не змінюється взагалі. Ну, я принципово говорю. Я вам передам просто настрої. Ну, от скажіть мені, як командиру, чому, от я повинен віддати відповідь на запитання, чому в курсанта, який прибув, у нього тече дах, чому у нього немає гідних умов побуту? Комісія була в нас на території. Я особисто її зустрів, провів по всім об'єктам, і всі жахалися. Але пройшло 4 місяці. Скажу за свою частину. Наповнення бюджету міського 73,5 мільйони в минулому році. В цьому році боялися, що не буде 30 тисяч. Сьогодні, станом на 30 квітня, військова частина поповнила бюджет на 26,5 мільйонів. Тобто тенденція до чого? 4 множимо на скільки там місяців, на 3, ну, вираховуємо. Та сама сума. Ну, досить просто все. Я не можу зрозуміти, от, що треба для того, щоб от є наповнення, є акумуляція, є потреба і є виділення. Сьогодні говорити про суму, де було 20 мільйонів капітальних видатків з бюджету, яка передбачає, що попередньо ПКД. Ну, це смішно, люди добрі. Потреба є 20, дають 5, куди їх? Ну, скажіть, ПКД зробити і чекати знову 4 місяці. А через 4 місяці буде знову лити на голову. Я вам покажу відео, я показував комісії. Лежать на ліжках і стоять тазики, тече на голову. Я вам покажу, якщо хтось сумнівається, будь ласка. Всі люди на полігоні, є необхідні потреби, туалет, помивка і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ми зараз, ну, я не знаю. Я не знаю, як то ви собі уявляєте, я особисто уявляю як приниження. Що я повинен зараз сюди виходити і комусь щось пояснювати. Я не повинен нікому нічого пояснювати. Просто скажіть, або так, або ні. Я розвертаюся і йду. Але ми прийдемо на сесію. Розумієте, це неправильно, це не сьогодні, то не так мало би бути. Що ми, я ще раз повертаюся до початку. Нас не цікавить, хто там з чим не може, ну, Домовитись і так далі. 4 місяці пройшло. Я як робив свою роботу, так і буду її робити. Але в мене є варіанти. Якщо ми не думаємо на перспективи про місто, про майбутнє, після того, що закінчиться війна, буде подальший розвиток, будуть бюджети. Ми повинні цих військових тут утримати, тому що ми інфраструктуру для них сьогодні разом побудуємо. Що звідси ніхто нікого забирати не буде. Далі будуть, майбутні покоління будуть вважати так, армію в таких умовах недорого утримувати, тому що ми вже знаємо, що це таке. Ну, в мене є варіанти. Я вам говорю відверто. У мене є військові містечка, де я можу фізичну особу перенести в інший населений пункт і буду платити туди. Мене вже там, мені вже говорять, давайте ми вам всі будемо гроші віддавати. Ну, я не бачу іншого виходу. Питання компромісів і часу вже закінчилося. Я дякую вам за увагу. Я вас, ну, я прошу, як живих людей в тих умовах, які ми є, ну, поверніться, будь ласка, обличчям до Збройних сил. Дякую.